Так, доброго дня, доброго дня. Буду дивитися в Інстаграм, Ютуб може підглядати. Так ось, доброго дня, мене звуть Пугач Тетяна, я маркетолог і, як обіцяла, буду починати проводити прямі ефіри, де буду розбирати сам шлях, яким чином я дійшла там, де я знаходжусь зараз, що мені в цьому допомогло, розбирати ваші запитання, це перше, і ділитися тим, взагалі, що таке запуски, яка функція продюсера, як взагалі це все відбувається. А також хочу презентувати, що зараз в шапці профілю можна придбати інтенсив у записі по хештегам. Це уроки, їх всього 7, дуже детальні, дуже невеликі, дуже конкретні, які ви можете використовувати і приміняти цей безкоштовний метод просування в Інстаграмі. Так ось, сьогодні тема нашого ефіру – це етапи запуску, взагалі, з чого це складається, і я б хотіла обговорити кроки, коли починається робота продюсера з експертом і взагалі, що таке запуск. Так ось, перше, що відбувається, це аналіз аудиторії. Тобто нам потрібно зрозуміти, хто дивиться експерта, взагалі, хто ці люди, тобто кількість, це охоплення в сторіс. Якщо це багато людей, то це можна запускати масовий продукт, невеликий продукт. Якщо мало, то це може бути продукт з особистою роботою. Далі важливо проаналізувати стать та вік, тому що запити у 20-річної людини і у 40-річної вони відрізняються. І в залежності від того ми робимо наголос на певні аспекти, в залежності від того, запуск чого ми робимо. А також важливим при аналізі аудиторії є аналіз доходу нашої аудиторії в блозі. Зазвичай експертів це лякає, що потрібно дізнатися дохід своїх підписників, але це все реально, все це реально, і як це робиться при співпраці зі мною, ви можете дізнатися. А далі, взагалі, нам потрібно проаналізувати нашу аудиторію і зрозуміти, який продукт буде релевантним для них, тобто буде підходити під запити цієї продукти. Що це значить? Наприклад, уявимо, що ви продаєте автомобілі. Так ось, автомобіль для 18-річного юнака – це буде один автомобіль, де він хоче зачарувати дівчат, привертати увагу, бути модним в тренді. І автомобіль для людини, наприклад, сімейної, якій, наприклад, 30 років, у якої вже є діти, в неї буде зовсім інший запит на автомобіль, і, відповідно, цей автомобіль має бути таким більш сімейним, щоб там можна було розташувати, наприклад, дитяче крісло. Тому важливо розуміти, чи наш взагалі продукт, який ми пропонуємо у себе в блозі, чи він взагалі підходить нашій аудиторії. Ну і, звісно, потрібно зрозуміти, наскільки люди взагалі шарять в тій темі, яку ми їм пропонуємо. Тобто, наприклад, якщо це психолог, чи це він спрацює з людьми, які потребують психологічної допомоги, або ж навпаки він робить якийсь продукт для своїх колег, для психологів. Це, відповідно, будуть різні продукти. А після того, як ми провели ось цей аналіз аудиторії, ми переходимо до створення прототипу продукту. Нам потрібно розписати детально взагалі саму ідею курсу, для кого цей курс, яку він трансформацію несе, що отримає людина після цього курсу, як буде досягатися ця трансформація, зробити декомпозицію і відповідно від цього зрозуміти, які взагалі тарифи і ціни будуть, і які є головні страхи у нашої аудиторії, які їм допоможе вирішити цей курс, і що нашу аудиторію зупиняє купувати цей курс. Після того, як ми зробили оцю базу, ми переходимо до третього кроку. Третій крок – це прогрів до вашої особистості. Тут має бути відображення вас як людини в блозі. Тобто, що тут? Через свої сторіси, через свої пости, рілси ви розкриваєте свою цінність, свої цінності, демонструєте свої проблеми та невдачі, яким чином ви досягли того результату там, де ви, наприклад, зараз знаходитесь, або навпаки, які у вас були проблеми, якісь завтики на шляху до цієї мети, тому що ваша аудиторія взагалі це є відображення вас, і, звісно, вона буде впізнавати в цих цінностях вас, тому що люди йдуть на людину, і, відповідно, якщо ваші цінності будуть відгукуватись людині, людина залишиться з вами. Далі ми в блозі маємо в цих прогрівах до особистості розкрити важливі особисті теми, показати сам шлях людини і обов'язково взагалі стосунки цієї людини з іншою людиною. Це також через демонстрацію цінностей зближає вашу аудиторію з вами. Далі, обов'язковим для того, щоб прогріти аудиторію до вас, має бути спілкування зі своєю аудиторією. Тобто ви маєте демонструвати те, що вам люди пишуть, як ви відповідаєте, ділитися цим і, відповідно, чим більше ви будете демонструвати те, що люди вам пишуть і ви з ними комунікуєте, тим більше вони вам будуть писати. Тому в кого є запит, що немає звернень в Дірект, чи в мене аудиторія взагалі не спілкується. Для того, щоб аудиторія спілкувалася, ви маєте самі спочатку показати, що ви з нею спілкуєтесь і відповідаєте. І коли люди це бачать, вони це відчувають, вони починають вам писати. Після того, як ми це зробили, це перші три кроки, переходимо до наступного кроку, четвертого, це вже безпосередньо прогрів до самої теми та до експертності людини. Нам потрібно показати через сторітелінги, показати через контент, як людина виконує свою роботу, які вона при цьому відчуває емоції, які навчання вона проходить, звідки в неї взагалі база знань. Також потрібно показати, як вона цю базу знань приміняє і з якими питаннями до неї можна звернутися. І відповідно, коли людина це транслює, ті теми, з якими до неї можна звернутися, у людини, коли вона навіть просто спостерігає або дивиться сторітелінг, виникає відчуття у вашого потенційного клієнта, що я хочу це, мені точно допоможе ця людина, а перед цим ви зробили прогрів до особистості, і, відповідно, якщо ви близькі по духу людині, звісно, вона захоче йти до вас, бути з вами в одному полі і саме у вас отримувати консультацію. Далі, після того, як ми зробили ці 4 кроки, нагадую їх, це ми провели аналіз аудиторії, взагалі створили прототип продукту, зробили прогрів до особистості, прогрів до експертності. П'ятий крок у нас – це ми в аудиторію ми вкидаємо саму ідею продукту, що це за продукт, про що ми думаємо, тобто робимо таку підводку і взагалі, взаємодіючи тут з аудиторією, коли ми зробили ось цей вкид інформації в свій блог, що ми плануємо це зробити. Ось, наприклад, як я робила про хештеги, тобто я одразу прощупала аудиторію, чи взагалі в неї є запит, чи є в неї запитання по цій темі, чи буде це їй актуально. І після цього ми починаємо збирати зворотній зв'язок і переходимо до наступного шостого кроку, це вже активний прогрів. А його можна робити також абсолютно різними способами, через демонстрацію, як допомагає ваш продукт через певного персонажа, наприклад. Обов'язково ми показуємо взаємодію з аудиторією, Вони вам пишуть свої запитання, ви бачите ці запитання, які є страхи, які є заперечення у вашій аудиторії, і, відповідно, їх закриваєте. Взагалі варіантів самої цієї фази активного прогріву їх є дуже багато. Це і відповіді на питання, і прогрів через персонажа, і проведення реаліті. Тобто тут варіантів є маса, це вже все залежно від вашого продукту і від вашої аудиторії. А далі можна зробити наступний сьомий крок – це маленьку частину вашого продукту дати людям безкоштовно, щоб вони взагалі зрозуміли, що буде в цьому курсі, чому їм варто туди піти. А можна зробити, в залежності також від кількості людей, безкоштовний вебінар, куди запросити людей і провести цей вебінар для них. За цей час ми коректуємо саму структуру, коректуємо наповнення, можливо, ми бачимо запити, які з'являються у аудиторії під час цих ефірів, вебінарів, і під це ми можемо щось додавати, коректувати. І в цей час ми оформлюємо на запуски технічну частину, займаємося тим, що це підготовка йде сайту, розсилки різних майданчиків, де будуть проходити як продажі, так і сам цей курс. Це у нас такий сьомий крок. Після цього вже безпосередньо відкривається вікно продажів і триває воно в залежності від нашого курсу, від того, що це за курс, які його об'єми, яка його вартість. Тобто це все індивідуально. Наступним кроком, дев'ятим, це вже є проведення безпосередньо самого курсу. Паралельно з цим ми збираємо відгуки і можемо зробити, наприклад, допродаж, якщо це актуально, або якщо ми вже завершили продажі, то у нас йде проведення курсів. І в цей момент відбувається збір відгук, трансляція, як відбувається з вами взаємодія, і починається підготовка до запуску наступного курсу. Тобто, взагалі, будь-який запуск, він складається з такої структури, таких 10 кроків. Тобто це аналіз аудиторії, далі це прототип продукту, його створення, прогрів до особистості, прогрів до самої теми, вкидання ідеї вашого продукту, активний прогрів, якась частина, безкоштовний якийсь матеріал, де люди зрозуміють, що у вас буде на курсі, відкриття продажів, проведення курсів і збір відгуків. Ось такі ось 10 кроків, якщо так загально описати взагалі, що таке запуск, як він виглядає, і що він собою представляє. Так, ось така тема. Дякую за ваші лайки, дякую. Дякую за зустріч. Діліться, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі такий формат таких недовгих прямих ефірів, там, де буде розкриватися певна тема, де ви зможете взяти для себе в роботу або просто побачити взагалі, як це працює, тому що зараз дуже стало модним і популярним взагалі. О, дякую, Лесь. Інформації дуже багато, в кожного різні підходи, але загалом ось такі ось 10 кроків, що таке взагалі запуск. Це слово, яке так часто зараз ми бачимо в Інстаграмі. Все, гарного дня, до зустрічі! Так, на Ютубі також завершуємо. Дякую. До побачення, до зустрічі.